Сьогодні неділя, такий дуже гарний сонячний день. Неділя – це день для Господа. В неділю потрібно йти в церкву і служити Господу. Ми так і зробимо. Сережа поїхав в церкву, а я зараз швидко готовлю вкусняшку дітям. Це бите скло, такий тортик. Роблю його вперше. Діти мені допомагають. Тут уже приїхала бабушка. Вона сьогодні буде з дітьми, а я йду в церкву. Вона сьогодні з дітьми, тому що діти ще трошки боліють, і ми їх в церкву з собою не беремо. Доробляємо бистренько тортик.
Знаходжу я втіху на грішній землі.
Ось я вже біжу наверх, Сережа вже приїхав по мене, жде. І їдемо в церкву. Служіння в нас проходить кожної неділі на десяту нуль нуль ранку. Вулиця Миру, сто шістдесят чотири. Запрошуємо, хто місцевий і не тільки. Служіння дуже-дуже гарне сьогодні було. Ну, як завжди. Хто хоче подивитися наше служіння, у нас є YouTube канал, написано Церква Спасіння, ось такий значок там буде. Заходьте, підписуйтесь і дивіться наші онлайн-трансляції. Це Сережа за пультом сидить. Так, і приїхали дещо докупити. Подруга попросила купити карниз. Ми вже купили і заїхали купити ковбаски, хліба і бігом додому. Передягнутися. Тут дивлюсь, що робить дітвора. І вони, як завжди. Ось Віка прийшла цілуватися і понеслася. Їй всім хочеться, щоб їх мама цілувала, обнімала. Так, а це вони біжать, знаєте за чим? За вкусняшкою, за тортом. Да, вони ждали мене, щоб поїсти цього тортика. Він вже застив, поки ми були на служінні. Бистренько роздаємо тортик, кушають діти. І ми збираємося в свою кочелівку. Так, ще заїхали до сестрички, благословити її Біблією. В неї була така потреба. І так, віддали Біблію і їдемо доробляти нашу ванну. Ну, ми ще заїхали до подруги в магазин, купили виноградику. Вона дуже рада була нас бачити, ми її теж приїхали, і тут нас ждав маленький гість, такий хороший хлопчик. Це наш друг сім'ї. Його звати Максим. Так, хлопці вже заносять душову кабінку, будуть збирати. Максим з Настею вже побігли мить виноград.
Так, Макс показує, що дуже смачний.